Торгівельна марка «Злагода» представляє цикл телевізійних програм «Відверто про злагоду».
Я рада вітати наших глядачів. Зараз час для чергового випуску із телевізійного циклу «Відверто про злагоду». Сьогодні будемо говорити, як народжується продюсерський досвід. І я маю представити гостей студії глядачам. Це Віктор Веретенников, він кінопродюсер і президент торговельної марки «Злагода». А також Петро Бенюк, він актор театру і кіно, народний артист України. Доброго вечора, панове.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну і перше питання з приводу нашої сьогоднішньої зустрічі. Як народжується продюсерський досвід? Звичайно, продюсеру перше питання. Ви, як продюсер, відбулися раптово або за планом?
Я вважаю, воно було якось за планом, але я його не планував. В 90-ті роки вийшов мій роман «Потеряний рай». І відгуки критики і народу, який читав цей роман, дуже були позитивні. Всі казали, що такий роман в той час якраз це дуже новина була велика. І я вдруг відчув в собі, просипаюся якось вранці, відчуваю в собі, що це треба, от мої герої на сторінках роману це одні герої, а треба ще й втілити на екран цих героїв. І от я тоді вирішив, що треба мені зняти кіно. Тоді я по своєму ж роману написав кіносценарій і далі приніс його на студію Довженка, бо нема, не було інших тоді, нема де знімати фільм, не інших студій не було. І далі вже йшло, вже за планом йшло.
Далі поступово все.
Поступово вже, далі вже по плану. А перше план внутрі десь дозрівав у мене.
Петре Михайловичу, а ось скажіть, будь ласка, ви хотіли колись продовжити життя своїх героїв не тільки на екрані, а десь там за кадром, можливо, і керувати їхнім життям поза кадром?
А чому поза кадром? Я хотів весь час втілити життя своїх героїв саме і продовжити його і в кадрі або на сцені. Тому що актор, по суті, створений Богом, так як і кожна людина. В ньому потрошку є всього і підлості, і доброти, і великого благородства, і ницості. Все ж залежить від того, які риси в житті чоловік розвине. Так, як казали класики марксизму, ленінізму, зокрема Ленін казав, що бытие определяет сознание, правильно? А артист має право розвинути будь-яку з тих маленьких закладених в нього можливостей на якийсь певний час. Через це, якщо треба підлого зіграти, то зіграєш, бо ти живеш тим, інакше тобі ніхто не повірить, що ти такий чоловік є. І тут у ролі Летюка Є величезний простір для того, і я його, по-моєму, використав, як належиться. Тому що короля грає хто? Його піддані, його окруження, я кажу, так?
А хто короля грає на майданчику на знімальному? Взагалі можна визначати, хто головний, від чого залежить успіх проєкту? Від таланту акторів, від там імен, да, які будуть збиратися там в акторському списку, або, можливо, від якостей продюсера, там, від таланту режисера. Можна взагалі визначати такі поняття? Як ви вважаєте?
Давайте я скажу. Знаєте, для того, щоб створити кіносценарій спочатку, щоб кіно вийшло, треба, щоб була драматична ситуація. Це обов'язково. Ситуація – це перша. Друга – саспенс, коли людина в залі знає, а герой не знає, що його погані люди атакують, і він за його переживає. Це є саспенс. Третя така позиція – це щоб була інтрига. От як коли це всі три позиції присутні в романі, а перш за все в кінофільмі, на сцені, тоді фільм вдається.
Режисер на майданчику, він втілює завдання продюсера, або він має такий творчу свободу?
Ну, знаєте, раніше було так, що у нас продюсера не було такого слова. Бо у нас єдиний був продюсер – це держава. Держава була продюсером. І всі режисери звикли до того, щоб ну, держава дасть гроші і далі дасть завдання, і режисер буде його виконувати. А на Україні і в Росії в ті часи, в 90-ті роки, не було зовсім продюсерського кіно. І я, от, маючи свій новий сценарій уже «Потерянного рая», після того, як роман вже, да, вже сценарій, я прийшов на Довженка і запропонував.
Не роман вже, а кіносценарій.
А вони мені кажуть, у нас ми ж не хазяїва самі, у нас Міністерство культури є. Іди туди. Я пішов в Міністерство культури. В Міністерстві культури кажуть, ага, ми вже скільки років фільмів не знімали. Давай так пополам, 50% твоїх, 50% затрат, 50% наші, міністерські. Я почав з ними працювати. І 2 роки попрацював, а міністерство грошей не виділяє зовсім. І тоді фільм вже старіє, і треба, якщо гаряче, щоб по-гарячому знімати.
Стає менш актуальним вже.
І тоді я, значить, домовився з ними, що я їм вернув їх невеличку суму, яку вони перерахували, і вони мені повністю дали можливість зробити продюсерський фільм. Це «Потерянний рай», це перший продюсерський фільм на Україні. Продюсер підбирає собі режисера, який поділяє взгляди автора і продюсера. І далі ми вже працювали разом з Валерієм Рожко як режисером. І я дуже вдячний йому, це він перший, і його це був перший фільм як режисера, і мій був перший фільм як продюсера, як автора сценарію. І нам, я вважаю, що вдалося зробити дуже Такий нормальний, дуже гарний фільм. Цей фільм на першому фестивалі кінофоруму в Ялті, коли я поїхав з цим фільмом в Ялту в 2000 році, він завоював, був визнаний кращим фільмом року на Україні і в Росії.
Давайте подивимося, що каже Валерій Рожко про зйомки цього фільму. У нас є його спогади, давайте подивимось.
Ну, давайте.
Казалось бы, кадры, заслуженные деятели искусств, мастера, зарекомендовавшие себя многолетней работой на студии, тоже могли взяться за эту работу. Но это был бы не Веретенников. Он находит меня, молодого пинчера, оператора, и дает мне книжку. Ну, на меня это произвело колоссальное впечатление, потому что свои намерения заниматься режиссурой у меня зрели давно. Я был утвержден режиссером на фильм «Афганец», например, там тогда партком утверждал, какие-то были такие серьезные у меня намерения уйти, изменить операторскому делу. Вот. И вот Виктор Александрович, увидев, наверное, сумасшедший блеск в глазах, сказал: «Снимай, чувак».
Ну і тепер, Петро Михайлович, питання до вас. Згадайте тепер ви, як ви отримали запрошення до цього фільму, ну і як співпрацювали із режисером Рожко.
А цікаво, запросив мене Рожко. Я приїхав на кіностудію Довженка, я вже мав 46 фільмів за своїй біографії. І він запросив мене, відкрив величезний альбом, де на 4 сторінках наклеєні були фотографії. Каже, підійшов Віктор Олександрович, яка прозорилась у чоловіка, подивився на ці фотографії і каже, отак пальцем тицнув в Бенюка.
Бенюка.
<laughs>
Було таке, було, да, це таке було.
Було. <laughs>
Я думаю, не складно було також, як і Петру Михайловичу, тому що у вас, я не знаю, у вас виробництво під рукою. Ви можете молоко за шкідливе таке, <laughs> за шкідливу роботу вживати. Я думаю, що не випадково нам молоко поставили на стол і положили, да?
Да, я вважаю, що, знаєте, основа всьому – це молоко. Дитина народжується, це молоко, він у мати п'є молоко, материнське молоко. Тому от ми теж виробляємо молоко, це є основа життя на землі.
Повинен вам сказати, що молоко по запаху справжнє молоко. І по смаку, і жирне, і дуже смачне, воно мені нагадує оті 69-й, 70-й рік, коли я вчився в Києві, коли продавали жирне топлене молоко. Настільки воно смачне.
Я думаю, що ми залишимо трохи подробиць для наступної нашої зустрічі про те, як знімався «Потеряний рай». Наш час вже вичерпано, смакуйте молоко. І будемо завершувати черговим сюрпризом від Віктора Веретенникова, черговий кліп і пісня. Слухайте, дивіться і прощаємося з вами до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Виноградную косточку в теплую землю зарою и лозу поцелую, и спелые гроздья сорву, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь-ка, гости мои, на мое угощение. Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь Небесный пошлет мне прощение за прегрешения. А иначе зачем на земле этой вечной живу? В темно-красном своем будет петь для меня моя Дали. В черно-белом своем преклоню перед нею главу. И заслушаюсь я, и умру от любви и печали. А иначе зачем на земле этой вечной живу? И когда заклубится закат по углам золотея, пусть опять и опять предо мной проплывут наяву синий буйвол и белый орел и форель золотая. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Синий буйвол и белый орел и форель золотая. А иначе зачем на земле этой вечной живу?
Виноградную косточку в теплую землю зарою и лозу поцелую, и спелые гроздья сорву, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой вечной живу? А иначе зачем на земле этой вечной живу?